Так, є, друзі, нарешті клювака. Підібрала риба, не знаю, що там піддавлює вниз. Будь або окунь, або щука, може і судачок, бо так давить вниз. Давить риба, судачок. Опа, єсть. На рачка і у мене судачок сьогодні. Такий грамів 700, мабуть. Розклювався судачок, друзі. Сьогодні. У Ромчика три штуки, ось і у мене. Разнообразие сьогодні. І щупак, і окунь, і судакевич. Невеличкий, але є. Ось на цього рака. Акскрав міні.